три тисячі п'ятсот доларів коштує сотина даної ділянки, площа якої складає сорок п'ять сотих під сільське господарство. Але є можливість без проблем перероблення документів під будівництво. Діляночка у нас рівненька, це є дуже добре. На ділянці у нас протікає струмок, який ви можете використати під, під воду собі або для ставка. Ось вам я його показую, бачите, він протікає. Ось так він протікає. І вже сто метрів у нас є річка Прут. Е, на ділянці є ось такий електричний слуп, який ми можемо забрати з ділянки при потребі. З тим, що якщо світло підключати, не буде ніяких проблем. Одне з величезних плюсів даної ділянки – це розміщення. Дана діляночка розміщена двісті метрів від заправки ОККО. Зараз я вам покажу. От, гляньте, будь ласочка. Це у нас є заправка ОККО. І двісті метрів від магазину А Т Б. Що дуже великим плюсом для даної ділянки. Також ця діляночка підійде, хто хотів купити собі під готель ділянку в Карпатах або під котеджі. Кругом ділянки можете глянути на гори. Краса. Від центральної дороги сто метрів. Тому, друзі, телефонуйте, номер в описі нижче. Таких ділянок реально мало.